Нововолинський центр професійної освіти гостинно відчинив двері для потенційних абітурієнтів, їхніх батьків, педагогів та всіх зацікавлених в отриманні якісної освіти, аби допомогти школярам зорієнтуватися у розмаїтті спеціальностей і вибрати найбільш актуальну професію. В навчальному закладі відбувся уже традиційний день відкритих дверей. У фоє гостей зустрічали вихованці установи, які презентували свої вміння і навички, здобуті під час навчання. Тут і вишукані вишиванки, і красиві сукні ручної роботи, і вишиті бісером серветки, картини та рушники.
Я Горгуш Анастасія. Нас ще називають повелительками голки і нитки. Так, це про нас, про кравців-вишивальників. Мабуть, кожна людина мріє мати красивий, модний та елегантний вигляд. Коли кравець-вишивальник береться за голку і сідає за швейну машинку, на світ появляється елегантне або навпаки гостре і екстравагантне вбрання, про яке мріє кожна людина. Я, Анастасія, свідомо обрала для себе цю давню і в той же час сучасну професію. Заклад освіти, державний навчальний заклад, Нововолинський центр професійної освіти.
Не менш цікавими були майстер-класи майбутніх перукарів, які вміло і вправно робили усім охочим дівчатам ніжні та вишукані зачіски. Багатьох абітурієнтів зацікавили майстер-класи, під час яких можна було власноруч приготувати різноманітні закуски та прикрасити випічку. У Нововолинському центрі професійної освіти нещодавно презентували нову лабораторію навчально-практичного центру сервісного обслуговування. Тепер студенти закладу освоюватимуть професію кухар та пекар у нових умовах, відремонтованому приміщенні та сучасному механізованому обладнанні.
Справжній кухар – це унікальне намисто багатьох професій та талантів. Вміння поєднувати продукти, створювати кондитерські вироби та прикрашати їх. Цінувалася і будуть завжди цінуватися. Тому я, Корець Грінберг Олександра, і обрала для себе таку необхідну і цікаву професію, бо знати особливості приготування найціннішого і святого хліба, різного асортименту випічки, кондитерських виробів, фірмових страв – це та вершина, яку я прагну подолати, навчаючись в навчальному закладі Нововолинський центр професійної освіти.
Також школярі мали можливість пройтися навчальним закладом, побачити на власні очі затишні навчальні кабінети, спортивний і тренажерний зали, лабораторії, комп'ютерні класи та бібліотеку. Досвідчені педагоги надали інформацію стосовно правил прийому до навчального закладу, змісту і форм підготовки фахівців, характеристики напрямів, спеціальностей та спеціалізацій. Також ознайомили з матеріально-технічною базою та умовами проживання вихованців у гуртожитку. Заступниця директора з навчально-виховної роботи Олена Лешко запевнила, що матеріально-технічна база закладу не відстає від вимог сучасності. Учні проходять професійну підготовку у лабораторіях, майстернях, оволодівають практичними навичками, проходять стажування на підприємствах. Відтак є конкурентноспроможними на ринку праці. День відкритих дверей – це не лише цікава подія, а й важливий крок до прийняття відповідального рішення про професійне майбутнє. І чимало школярів з Нововолинська, громади та району, які завітали на захід, саме завдяки Дню відкритих дверей визначились із майбутньою професією.